Всіх вітаю, ми приїхали в парк мініатюр. В той раз ми не встигли, коли були на Урекі. Тут є парк розваг, світлячок там він якось перекладається, але на грузинському складна назва, я покажу. Ось, тільки приїхали, підемо, подивимось, що там, як там, будемо розповідати, показувати. Тут не видно, але там на фоні гори вже засніжені, а це тільки 14-13 жовтня сьогодні, розумієте? Вже в Аджарі десь випав сніг, треба політати десь в горах, але ще час не прийшов. Але це буде точно. Вхід коштує 6 ларь, такий сучасний вхід, бачите, цікавий.
Угу. А.
Людей нема, таке враження, що взагалі сезон скінчився, ми тут одні взагалі. Парковка, бачили, пуста. Оля з собою еклерчиків напекла.
Завжди,
Пригощай.
Все, я обираю там все.
Собака зацінила, да? Еклерчики. Мій еклер віддавай. Ой, ой, бач.
Ты заварной хороший, ты заварной на молоке?
<laughs> Так, погнали.
Угу.
Була.
Ні, оця.
და იქ თქვენ გრჩება, ხო?
Так.
А где смотровая здесь происходит?
Ага, Грузія в мініатюрі.
Пам'ятаєте оцей будинок, я хотіла там жити. <laughs> В Тбілісі.
Я вам вставочку покажу, да, а ось от сірчані ті бані, куди ми заходили вдруге.
Ми отут прямо йшли отак от.
Не прям тут, а ми з цієї сторони річки, тут річка така тече.
Прямо створений для мене, я не можу прямо на нього надивитись, дивіться. Я хочу цей будинок! Папа, купи мені будинок!
Оце рівень, оце рівень. А тут за кутом вже водоспад був, да?
Кто кого ведет на экскурсию?
<laughs> Не знаю.
Ну, Алік, в 16-му році, а мене ж привозила сюди течка.
Я тут не был раз.
Саму да, в якому? 21-му.
Отут прямо, отут.
Отут прям, да? Прямо там. Свєт, що ви знаєте про це місце? Ви прочитали перед цим? Розкажіть, щоб я не гуглив.
Да, я прочитала про це. Відкрився цей парк у 2016 році.
Так.
Його територія охоплює 2 гектари. І тут зібрано пам'ятки архітектури Грузії.
Угу. Угу.
По-моєму, 54 експонати. Вони всі виконані, да, в такому, знаєш, мініатюрному вигляді, але все дотримано, всі норми, там, і віконечка, і всі там, ти ж бачив, різьба, і все.
Точно, так. Ага. 1 до 25, наче я десь пам'ятаю, да? Ну, відношення 1 до 25.
От я щось не знаю. Може, да.
Чи більшість, чи всі, щось таке. Десь я не пам'ятаю, десь я бачив, да.
Ну, тобто ми ходимо і дивимося їх на відстані руки витягнутої.
Ага. Прикольно, да. Ну ми навіть впізнали. А, Оля не впізнала, диви, оце що таке?
Тут теж Тбілісі?
А,
Парк Мтацмінда. Я спочатку не впізнав, що це.
це оцей будинок, який на горі знаходився, який мені подобався, білим світився, да?
Так, після фунікульору ось ми підіймаємось, і там зверху
Да.
Ну, ми ж в Тбілісі були, так, да, не були, так, клас.
ми там панорамку на Тбілісі вам показували від Тбілісі. А собака п'є з якогось монумента там. <laughs> Це ми тільки-тільки зайшли, ось попереду все ще буде зараз.
Да, 2 гектари зараз будемо дивитися.
2 гектари, ага. Тут написано, да, що це таке, якщо цікаво.
Ні, цікава задумка
Угу.
Да.
така, знаєш,
В Києві теж таке є у нас, але не таке велике, да, воно?
А мені взагалі таке маленьке все подобається. Я навіть підписана на сайт в цьому в інстаграмі. Там такі маленькі виделочки, такі гамбургери, такі яєчницю на такій пательні масюсінькі готують.
Ага. Готують яєчню, да?
Мені це все подобається.
Ага. Оля заліпає, як
да, лялькові
Да.
дитина.
будиночки, да, ми ж тоді грали.
Ні, там взагалі отака.
А оце впізнаєте, хто дивився відео, де ми їхали в Боржомі і по дорозі заїжджали в Уплісцихе. Та Оля десь там в печерці під церквою сиділа, а я до гори пішов. Там навіть дзвіниця, да?
Я навіть знаю, де я сиділа, пам'ятаєш, от там піщерки
Рухається прям. Да, в пещерці.
Так иди, ну, сядь.
ото. Я навіть пам'ятаю, як я отак йшла, і отам в дирки хтось сиділа, Сашу чекала.
Ну, быстренько.
Він пішов до церкви, а потім за мною туди зайшов.
Я вище, не до церкви, я ж ходив аж на гору, туди аж знімати, коло таке зробив. А Оля десь там під церквою сиділа.
Ага.
Ну да, прикольно, прикольно, якщо ви були десь. Якщо ви десь не були, то ти такий дивишся, ну, будинок, не розумієш.
Да.
Таке трошки масштабніше. Є де погуляти, ми там ще не були.
Весной поедем.
<laughs> Самі ми точно не поїдемо.
Смысл, да.
<laughs>
А? Повезу.
Да, от Рабаті по дорозі там можна побувати, да, гарний, да, я ж кажу, там він
А, тим паче, да. О, оце велике, да, котре? Ага.
Да, вот как раз, да.
такий шик.
Колись потрапимо, да.
Да, там.
Да.
Ми так швиденько прогулялись, знаєте. Та я не знаю, хвилин 15 подивитися. Цікаво тим, хто десь вже був. Якщо ти був в цьому місці, тобі цікаво, да, це в мініатюрі подивитися, о, я тут був, о, я це впізнав, якось так цікаво. Якщо ви ніде не були, то ви собі можете запланувати, ага, мені сподобалось оце і оце. Бо там, наприклад, сонце, вибачте, але між скелями десь в Кахеті в регіоні є прям монастир якийсь всередині між скель, так, ну дуже гарно. Ну такі дуже гарні речі, і якщо ти там не був, то ти розумієш, що тобі цікаво подивитися, куди треба поїхати. Бо ми багато чого не знаємо, не розуміємо, а тут можна подивитися, як воно виглядає. Ну, вживу, тільки в мініатюрі, зрозуміло. Ще лишилась у нас тут якась оглядовий майданчик, зараз подивимось, і будемо далі десь рухатись. Ще така оглядова є. Перед касою ви підіймаєтесь і можете подивитися зверху на все це. Написано, що 2 гектари, але ось це воно і все, ось так. Може ще буде розширятися, ми не знаємо. Ну, поглянути цікаво, ще раз скажу. Але воно не таке велике, як ми уявляли спочатку. Подобається тобі?
Да. Я б тут, знаєте, взяла би такі маленькі фігурки, погралась би так пів-пів.
Ляльками?
Да. Або такі лего, знаєте, такі маленькі були.
Ага.
А за спиною там є гори, бачите, які гарні. Вже сніг повипадав. Тут літати на дронах не можна, ми запитали. Наступна локація, вона була зовсім поруч. Ми в той раз не встигли потрапити, коли були на Урекі. Це музичний парк. Ми зараз будемо заходити. Тут є парковочка. Це біля арени критої Black Sea. Там для виступів якихось зірок, я так розумію, зроблена величезна арена. Там за деревами, може, погано видно. Тут в чому суть цього парку, як я зараз зрозумів, по ходу будемо розповідати, якщо буде цікаво. Грає музика, бачите, самі артисти місцеві, закордонні, і там можна читати і слухати, що вони творили.
Саша, повороті, повороті, ми це класика.
Повороті наліво, повороті направо.
Леннон схожий. А Маккартні щось зовсім. А де Маккартні? Клас.
Гудзик.
Пам'ятаєте, хто там 80 якогось року в поліклініці такі інсталяції робили, не дозволяли дітям. Але зараз можна, ми не в поліклініці. Ой, дивись, як там гарно.
Плющик який гарний.
А пити можна?
Не знаю.
Це не чача?
Клас.
<laughs> Под запах.
Це не фонтан чачі, Алекс. О, дивись, що це таке?
Бамбук эти сами сделаны.
Ой, слушай.
Розійшлась.
Трошки.
Only you.
Дівчата ходять, слухають всі пісні, їм цікаво.
Друга дієвідміна. Ходять.
Коли ти підходиш, там є датчики руху, і вони спрацьовують і вмикають пісні.
Балет, балет.
Але іноді воно щось може неправильно функціонує, може грати весь час, десь тихо, десь гучніше, ну таке. Сам парк цікавий, він зелений, просторий, є де погуляти з дітьми, погуляти спокійно, тихо. Ось так. Такий звичайний, багато цього різьблення по дереву такого, як ліс такий.
Так, хоча звір.
Ну, якесь резюме треба підбити. Звичайний парк, гарний зелений, простий, це ключове слово. І я ходжу і думаю, з Батумі сюди возять за гроші. Це коли там Ахунцеті, коли входить багато речей різних, типу локацій, це ще якось зрозуміти можна, але сюди Зайти, охолодитися, якщо жарко, якщо спека, тут буде прохолодно влітку. Так, це звичайний природний парк, тут нічого не висаджували, просто трошки придумали ось такий прикол якось, да, якщо можна так сказати, додали у цих якихось видатних постатей в музичній сфері. Додали трошки різновид цьому парку, забарвлення якесь трошки інше. А так взагалі це звичайний зелений парк. Я б пожалкував би кошти, якщо сюди запропонували їхати за гроші з Батумі. Якщо будете їхати десь повз, то, звичайно, заїдьте, прогуляйтесь, якщо у вас є час і якщо ви хочете просто подихати свіжим прохолодним повітрям. В Батумі багато екскурсій переоцінені. Парк цей не вартує багато вашого часу і якихось великих коштів, тому так. Майте на увазі, моя думка.
І закінчилась війна.
Ура! Happy birthday, Олечка! Щастя, здоров'я, миру, миру і миру. І дай хай сконає Раша до кінця взагалі всесвіту.
Да. Так як поріжемо зараз, так і сканаємо.
Алікуся, сідай.
Тогда
Сьогодні 14 жовтня, і ми вийшли політати ось на таке мальовниче місце.
Так, давай собі кульку бери.
До речі, ось там я бачу гори.
Да, да, тобі, а от точно, давай, ти,
Ага.
Ото хребет, ото йде Ельбрус, ось там, я думаю,
мабуть, все, це Ельбрус.
Да.
той хребет, воно він, ото Ельбрус.
Да.
Ну да,
Да.
Я думаю, звідси може не дуже гарно видно буде.
що видно його, да?
Да.
Ось тут зараз політаємо трошки, може в ту сторону Турції обережно треба. І туди аеропорт теж туди може не полічу. Ну подивимось.
Understand. Different. Missing.